Сьогодні є списувачі? Хто присутній?
Заява у вас зареєстрована так само.
Ви занесли?
Так.
Все, на заяву буде відреаговано. Афанасьєв Костянтин, будь ласка, запитання. Будь ласка,
Ідучи на сесію, в мене вранці дуже багато було людей, так сталося. П'ятниця завжди спішу, спішать. Я не мала можливості піти в магазин, тому що я знала, що тут немає ні буфета і цілий день нам працювати. Я пішла, набрала в крані води, це е, в крані управління сільського господарства. Це, е, оце така вода. Це після, після п'яти хвилин, е, коли вона збігла вже, бо там ще гірша, оце така вода. Я ходила по поверсі і предлагала живчик, тому що він більше схожий на живчик. Можна цю воду пити? Як ви думаєте?
Я думаю, що можна.
Ви думаєте, можна? Я пробую. Будь ласка, будь ласка, попробуйте.
Я вже, я вже депутат, так що я воду ще не таку, не переживайте. Значить, на сьогоднішній день ті депутати, які, от я сижу вже півдня, слухаю тут, хто хоче покрасуватися, ми всі ці фамілії знаємо, і громада знає. Ті депутати, які хочуть дійсно для громади допомогти, ті, ті депутати і члени виконкому, і представники громади своїми конкретними діями це роблять. Підприємство «Водоканал» провело день відкритих дверей, і якби ви на ньому були присутні, то у вас таких би питань не виникло сьогодні. Це перше. Друге, доповідаю щодо ржавої води по нашому місту. Ця проблема у нас виникла вже місяця три назад. Значить, ні спеціалісти водоканалу, ми також просили спеціалістів з області, щоб нам пояснили, що таке. Ну, так як і ми предполагали, що потрібно промивати всю систему. Так от я вам повідомляю, шістдесят п'ять кілометрів довжина тільки наших зовнішніх водопровідних мереж. шістдесят п'ять, будівництво тридцять шостого, вірніше, дев'ятсот тринадцятого, тридцять шостого, сімдесят другого років. Це в основному наші мережі. Так собі трошки орієнтуйтесь, да? За проміжок ще. А внутрішньобудинкових мереж більше трьохсот кілометрів. Ну це цифра не певна, тому що їх ніхто і не міряв. Тому на сьогоднішній день, значить, сталася ситуація, що підприємство «Водоканал», ті депутати, які були присутні, бачили воду, яку ми набираємо з свердловин і подаємо в станції першого підйому. Там вода відповідає всім ГОСТам, ЗОТам нашим і всім нормам споживання. Тобто вода ідеально чиста. Після того, коли вона проходить оці шістдесят п'ять кілометрів по трубах, від яких, які лежать з дев'ятсот тринадцятого, тридцять шостого, сімдесят другого року, звичайно, загрязняється, тим більше, що у нас є і гідроудари, у нас і старе устаткування, у нас також в зв'язку з гідроударами часті пориви, і ми вимушені закривати, перекривати засувки по місту. Тому на сьогоднішній день перше, що було зроблено, На протязі місяця були повністю почищені резервуари холодної води станції другого підйому, тобто Черня, Чернят, Пашковецька, Чернятинська, Григоровецька, всі резервуари були почищені. Зараз ви знаєте, що з понеділка ми провели інтенсивне хлорування першої, першої, другої водостанції. На сьогоднішній день ще проведемо таке саме інтенсивне хлорування третьої водостанції, щоб хлор пов'язав ці всі, все непотріб, який є в трубах. А потім почнемо працювати індивідуально і вже працюємо з кожним відповідно будинком. То я хотів би, якщо це в управлінні сільського господарства, ми туди зараз підемо і подивимося, яка там вода, вода тече зараз. Тому що коли от, е, люди жаліються часто, то ж тут нічого ж не скриєш, от вона жовта. У нас, е, наприклад, були жалоби сто сорок перший будинок, сто тридцять восьмий. Зараз після того, коли ми провели цю чистку, жалоб немає. Тому я думаю, що депутатам і всім нам треба думати, як допомогти водоканалу в цій ситуації, і щоб в першу чергу наші споживачі пили нормальну воду. Тому що ті питання, які може робити сам водоканал, він ні до кого не звертається, то, що знаходиться в компетенції директора, слесаря, машиніста. А ті питання, які стосуються, безперечно, депутатського корпусу, адже ви виділяєте кошти на ту саму програму «Питна вода» і на ті заходи, які ми розробляємо і вам подаємо. Наприклад, такі заходи, як встановлення частотних електроприводів чи плавного пуска, вже п'ятий рік ми подаємо на сесію, ні копійки грошей ще поки що не, не виділено. Думаю, в цьому році, що вже на кінець виділено. Тому ми приносимо вибачення, офіційно я приношу вибачення всім споживачам, у кого так стається, буває ржава вода, і інколи з крана біжить. Ну, вони повинні, ну, більшість, я вам скажу, дев'яносто дев'ять відсотків з розумінням до цього відносяться. Коли я раджу, кажу, повинні всі поставити самий дешевий фільтр, принаймні, в квартирі. І якщо не допомагає фільтр, в кого немає фільтра, то спустити її минут п'ять, щоб потекла. Це, оце, що ви показали, це один процент, навіть один процент споживачів немає в того, яка вода йде в всіх будинках. Так що для мене це не новина, якщо ви хотіли мене здивувати.
Це після п'яти хвилин.